12 вересня, четвер. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. У цьому випуску мова піде про наступне. Ворог продовжує терор України, зокрема Дніпропетровщини. На Дніпропетровщині стартував гастрономічний марафон «Хліб всьому голова». Нові автобуси вирушили до громад області. Вони перевозитимуть учнів. Отже, буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Не перемикайте. Протягом ночі наші захисники знищили в небі над Дніпропетровщиною 8 шахедів. Агресор протягом вечора, вночі та зранку атакував Нікопольський район. Гатив з реактивної системи залпового вогню «Град», артилерії, цілив дронами камікадзе, скинув боєприпаси з безпілотника. Ворог бив по Нікополю, Мирівській та Марганецькій громадах. У райцентрі потрощені 4 приватні будинки. Одна з осель зайнялася, горів і пожежний автомобіль. Вогонь загасили. Пошкоджені дві господарські споруди, стільки ж ліній електропередач та газогонів. Гучно було також у Червоногригорівській громаді. Там палала суха трава. Понівечені дві приватні оселі та три господарські споруди. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Ворог спрямував 69 засобів повітряного нападу. Окупанти вдарили по Чернігівщині двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та однією керованою авіаційною ракетою, двома крилатими ракетами Х-22-32. Російські окупанти використали 64 ударних безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України збито 44 ударних безпілотники. Протиповітряна оборона працювала у Київській, Херсонській, Хмельницькій, Черкаській, Сумській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Запорізькій та Полтавській областях. За добу втрати РФ склали 1270 військових, 17 бойових броньованих машин, 73 артилерійські системи. Загалом із початку повномасштабної війни в Україні ворог втратив понад 630 тисяч солдатів, 369 літаків, понад 15 тисяч безпілотників, 2591 крилату ракету. Офіційна хроніка. Президент України Володимир Зеленський провів спільну зустріч із державним секретарем США Ентоні Блінкеном і державним секретарем у закордонних справах, справах співдружності націй та розвитку Сполученого Королівства Великої Британії і Північної Ірландії Девідом Ламмі, які прибули з візитом до України.
Глава держави наголосив на важливості цього сигналу стійкої та сильної підтримки України з боку провідних партнерів, а також відзначив особисту участь високопосадовців США та Великої Британії у четвертому саміті Міжнародної Кримської платформи. Президент України поінформував про ситуацію на передовій та першочергові потреби сил оборони. Окремо він наголосив на тому, що для України важливо якнайшвидше отримати дозвіл на застосування далекобійної зброї, наданої США та іншими партнерами. Також під час зустрічі обговорили перспективи співпраці у сфері ОПК у межах підписаних двосторонніх безпекових угод. Глава держави зазначив, що акцент має бути на спільному виробництві на території України. Сторони обговорили майбутні контакти між лідерами держав у межах сесії Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку цього місяця, а також скоординували підходи до проведення спільних заходів на полях сесії Генасамблеї. Під час візиту до України президент Литви Гітанас Наусєда вручив першій леді Олені Зеленській Великий хрест ордена Вітовта Великого. Вона удостоєна цієї нагороди за внесок разом з усім українським народом у боротьбу за свободу, суверенітет і територіальну цілісність України, а також за заслуги у розвитку міждержавних відносин між Литвою та Україною. 10 мільйонів гривень дотації виділили Павлограду, місту, яке зазнало чималих руйнувань під час останньої ракетної атаки. Кошти підуть на відновлення соціальних закладів, а ще гуртожиток, де нині мешкають переселенці. Там замінять вікна та двері. На ремонт же покрівель фінансування передбачить у місцевому бюджеті. Начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко разом із амбасадором проєкту «Титани UA» Юрієм Сіньковським зустрівся з медпрацівниками однієї з лікарень Кривого Рога, щоб особисто подякувати за допомогу нашим захисникам, мирному населенню, за людяність та відданість обов'язку. Ця лікарня – одна із тих, де надають повний спектр медичних послуг. На Дніпропетровщині стартував гастрономічний марафон «Хліб всьому голова», який поширюватиметься територією України. Після завершення фестивалів буде створений «Атлас хліба України», до якого увійдуть автентичні рецепти та різновиди української випічки. Перший захід відбувся у Царичанській громаді, де побувала і наша знімальна група, розповідає журналістка Маргарита Сопільняк.
Селище Царичанка відзначає 420 років з дня заснування. Це найдавніший населений пункт нашої області, тож має багату історію та спадщину. Саме тому гастрономічний марафон «Хліб всьому голова», по завершенню якого буде складений атлас хліба України, вирішили розпочати у Царичанці. Ініціаторки проєкту – це голова депутатської фракції політичної партії «Слуга народу» у місті Дніпро Аліада Мансурова.
Та голова громадської організації Асоціація рестораторів та готельєрів міста Дніпро Олена Булах.
Коли супротив і агресія, яка зараз відбувається від Російської Федерації до України, коли були блекаути, ми багато спілкувалися з людьми і дізналися, що під час блекаутів дуже багато знов підійшли до наших печей в приватних будинках. І почали випікати хліб знов в печах. І виникла така думка, ми розуміємо, що хліб всьому голова, і створити в Україні атлас хлібу. Тобто є дуже велике бажання відродити всі сімейні традиції зараз по всіх регіонах України, по всіх куточках. Звісно, почали ми з Царичанки, бо ми дуже любимо цей край. У нас тут є дуже прекрасна депутатка Світлана Михайловна Погоріла, яка нам завжди сприяє в цьому. Але головна мета не в тому. Головна мета, якщо ви подивитеся, аж серце гріється від того, що ми бачимо, що тут є, де представлені прям родини. Тобто це дуже важливо, коли родина, да, від батьків до дітей передаються родинні рецепти. Все одно ми будемо відроджувати все, що нам передавалося від наших батьків. Тому все буде, звісно, хліб і Україна.
Це ініціатива Аляди Мансурової та моя, і вона спрямована на підтримку та відродження гастрономічного коду нації, бо хліб – це всьому голова. І спрямована вона на те, щоб ми відродили сімейні рецепти, автентичні рецепти. Царичанка – це книж, це товченики, це дивні і воїть бублики. Це різноманіття, яке дають господині, ми повинні зафіксувати, але ми будемо їх фіксувати методом того, що ми просто зараз збираємо рецепти, а потім будемо формувати каталог.
Український хліб та випічка – це не лише про гостинність, але й про нерозривний родинний зв'язок. Унікальність рецептів, які потраплять до Атласу хліба України, полягає в тому, що вони передаються від пращурів до нащадків.
У нас сьогодні весільний сет. Ми представляємо каравай, шишки та дивні. Самі випікаємо, і дочка мені допомагає.
Хліб, я здається, це як сім'я. Ти, коли печеш хліб, ти туди даєш своє життя, свою душу. Це як традиція сімейна.
Хліб – це сила українського роду, коли народжується дитина, коли зустрічають гостей, коли одружуються молодята. Культовою стравою цих подій є хліб. Існує і випічка, яка передається від свекрухи до невістки.
Наш рецепт, ось наш каравай, дуже чудовий, він цікавий тим, що рецепт його передається від свекрухи до невістки. І колись дуже давно, ще більше 48 років тому, до мами, до моєї другої, на річницю весілля завітала її свекруха от з таким караваєм і з такими словами, що мені таке робили, і я тобі таке роблю. Каравай, значить, поділили На декілька кусочків. Один вмакали у мед, давали мамі і казала свекруха, що нехай в тебе буде таке солодке життя з моїм сином, як цей мед. Інший шматочок макали у мак і казали, нехай ви будете такі господарі, у вас буде у корчмі багато тварин, стільки, як у цього маку. І третє клали зернинку одну із гарбуза і казали, нехай у вас буде багато дітей, як у цьому гарбузи насіння. І я вам хочу сказати, що у нас дійсно багатодітна родина, у нас дійсно багато худоби, і у нас солодке життя, бо у нас своя пасіка є. <laughs> Ну так сталося.
На гастрономічному фестивалі господині з різних сіл Царичанської громади представили аутентичні здобні витвори та розповіли спогади з дитинства, як вони разом зі своїми бабусями готували цю випічку. Головний інгредієнт, який об'єднує, це любов та душа, вкладена у тісто.
Нас називають книж або хліб із душею. Взагалі це можуть бути вони різної форми, круглої і з маленькою хлібинкою, булочкою зверху, або ось такі напівовальні із розрізами. Для книжі виготовляють для різних обрядів і звичаїв, на щедрування, посипання пригощали людей, з кутьою ставили на кутю, також давали гостям, зустрічали з хлібом, з соллю і всім гостям, тому що хліб – це життя.
Книж, плескач та коровай, а також бублики, пампушки, дивні. Це лише частина з того, що приготували господині. Завдяки цьому проєкту страви популяризують у різних областях України та за кордоном. Хліб рятує життя людей під час голоду та війни. І сьогодні, під час повномасштабного вторгнення, український хліб на фронті має вагоме значення для воїна.
Бабусин плескач.
Будуть поважати і знати свою культуру і знати свій генетичний код нації.
Це тобто це цей хліб, який врятував сім'ю. У бабусі було 12, це прабабусі, 12 дітей, і вона варила їсти у панів.
Код нації нашого роду, нашої нації складається із декілька речей.
І панам не сподобалося, що він не гладенький, не кругленький, а так як тоді був не врожай, було тільки житній хліб, житнє борошно, а до житнього борошна, щоб воно тримало форму, треба додати ще білого, а білого не було додати.
Це хліб, це гарбуз чорної землі і це мак. От ці три речі, з котрих складається наш генетичний код нації. Потім ми вже додаємо волошку, чорнобривці, додаємо подсолнухи і так далі.
І вона спекла такий плескач, і вони сказали, що він не гарний, викинули свиням, а бабуся тихенько, ну так їй прийшлося, вкрала і врятувала сім'ю.
Но три речі – це хліб, це гарбуз і мак. Це саме-саме основне.
Тому що тоді панів все було, а бідним людям нічого не давали.
Товченики – це вже з борошна, вже
І бабуся, коли пекла хліб, не мила руки, з грязними руками йшла, вимивала руки у воді і варила таку юшку.
Здравствуйте, пожалуйста. Я дуже-дуже вас прошу, у кожного із вас є особливий рецепт. Тот, котрий я не додрукувала, в каналі, будь ласка, донесіть ми додрукуємо.
І дітки це їли, а коли принесла хліб, то вони ділили, вона казала, дуже довго ділили, давали по маленькому крашеночкові, але щоб дітки не помирали.
І я дуже хочу, впорядний прийняти таке рішення, що після нашого
Окрім хліба та випічки, господині представили і інші страви з тіста – товченики, притаманні царичанці.
Оце в нас кручені товченики представлені з м'ясом. І тут у нас товченики на пару вже тушені в сметані з м'ясом також.
Це була улюблена страва всіх хліборобів, оскільки у нас хліборобний край, дуже багато працювали на землі і тому потребували такої більш поживної страви. І ця страва була короною у нас, яку ми презентуємо сьогодні.
Гастрономічний марафон «Хліб всьому голова» поширюватиметься і в інших громадах нашої області, а також по території країни. По завершенню фестивалів буде створений атлас хліба України, до якого увійдуть автентичні рецепти та різновиди української випічки, які об'єднують покоління та родинний зв'язок українців. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1 і ми продовжуємо. Заклади освіти регіону отримали ще 8 нових шкільних автобусів. Вони рушили до Божедарівської, Софіївської, Богданівської, Юр'ївської, Миколаївської, Новоолександрівської та Троїцької громад. Цей транспорт придбали державним та місцевим коштом. Деталі у наступному сюжеті.
Більше 85% середніх навчальних закладів області перейшли на змішану форму навчання. Тож транспорт надзвичайно потрібний, щоб підвозити дітей до шкіл, особливо у сільській місцевості.
Ми передали чергову партію автобусів на наші територіальні громади. Загалом це третя партія. Наша громада забезпечила на 28 автобусів, які новий 2024-2025 рік, навчальний рік будуть підвозити дітей до загальних шкіл. Сьогодні передали 8 автобусів. А так, якщо говорити загалом за освіту, то станом на сьогодні зі 100% шкіл у нас працює 85% шкіл в змішаній формі навчання. Я впевнений в тому, що ці автобуси збільшать кількість дітей, які будуть доставлені до закладів середньої освіти.
Шкільні автобуси українського виробництва. В салоні зручні крісла та засоби безпеки. Директорка одного з ліцеїв Троїцької громади Ірина розповідає, давно мріяли про такий.
Наш заклад майже на 90% діти підвозяться до нашого навчального закладу. З 160 учнів підвозиться 110. Тому це дуже вагомий внесок в розвиток нашого ліцею. Ми дуже вдячні за таку допомогу саме в цей час. Вона дуже своєчасна і вона нам дуже допоможе в розвитку і взагалі в питанні існування нашого ліцею. Це додатковий автобус, так, але, на жаль, через кількість дітей, які підвозяться, ми потребуємо ще і не одного такого автобуса.
Софіївська громада також отримала два автобуси. Там навчається майже 800 дітей.
Ми сьогодні отримуємо два автобуси. Взагалі в нашій школі навчається 800 дітей, і для нас надзвичайно важливо одержати ці автобуси. Через те, що ми підвозимо дітей аж із 8 сіл, і ці автобуси якраз нам допоможуть привезти дітей із трьох сіл. Так, один автобус із трьох сіл, другий автобус із двох. Ну і дітей десь до 200 ми за день перевозимо. Так, у нас є і зараз у нас є автобуси, але нам не вистачало. Якраз тепер вже ми маємо повний комплект, і наші діти всі, хто потребує підвозу, вже всі забезпечені цим підвозом.
Цьогоріч автопарк шкіл, гімназій та ліцеїв Дніпропетровщини поповнили на 28 одиниць. Олексій Доніченко, Олександр Шевченко. Новини D1.
Кримінальна хроніка далі у випуску. За підозрою у збуті наркотиків поліцейські Павлограда затримали раніше судимого чоловіка. Свою протиправну діяльність 20-річний підозрюваний здійснював через термінали одного з поштових відділень міста. А встановлено, що впродовж години зловмисник відправив 6 пакунків за різними адресами. Поліцейські вилучили у підозрюваного сліп-пакети з наркотиками, мобільний телефон і гроші. Все вилучене направили на експертне дослідження. Чоловіку повідомили про підозру. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від 6 до 10 років. Протягом доби пожежно-рятувальні підрозділи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області загасили понад 20 займань сухої рослинності та 4 пожежі, де осередком було сміття на відкритих територіях. Площа знищених вогнем екосистем склала понад 17 гектарів. Рятувальники вкотре закликають громадян бути свідомими та дбати про правила пожежної безпеки на відкритих територіях. Недбале та легковажне відношення до протипожежних заходів може спровокувати значні матеріальні збитки, нанести шкоду вашому здоров'ю і життю та навколишньому середовищу. У Кам'янському 16-річна дівчина переходила залізничну колію і потрапила під потяг. В результаті отримала відкриту черепно-мозкову травму, чисельні переломи. Потерпілу підключили до апарату штучного дихання і у вкрай важкому стані доправили до медзакладу в обласному центрі. Дівчина переходила колію у навушниках, тож будьте обачні і дотримуйтесь правил безпеки. Курщина під українським прапором. У Києві в музеї війни відкрили виставку «За межею рідного краю». Вона розповідає про українське коріння Курщини, а також сучасні реалії регіону після перенесення війни на територію Російської Федерації. Детальніше у матеріалі наших київських кореспондентів.
Місяць тому Збройні сили України почали операцію у Курській області Російської Федерації. Війна повернулась на територію агресора.
Наші військові контролюють понад 1300 квадратних кілометрів, сотню населених пунктів та районний центр Суджу. Але історично Курщина була частиною Слобожанщини, розповідають історики.
Фактично співставивши карти з 18 століття і зараз зону бойових дій, можна сказати, що Збройні сили України вирівнюють адміністративну межу чи межу зіткнення по рівню Сумського Слобідського полку.
Уже за 10 днів українські музейники Юрій Савчук та Роман Пупенко почали збір матеріалів про військову операцію та українську спадщину на Курщині.
Це актуально, тому що це болить, і директор музею Юрій Савчук – це унікальна людина, яка під кулями, під снарядами був там, зібрав ці унікальні експонати, які нам дають можливість майже в режимі реального часу бачити, що там відбувається зараз. Наскільки це складно, це дуже важливо.
Виставка розповідає, як українці опинились за межами рідного краю та чому на Курщині досі лунає українська мова.
Тут ви побачите наші документи періоду проведення кордонів вже за радянський час, коли працювала адміністративно-територіальна комісія. Ви тут побачите ті населені пункти, назви їх і підписи тих людей, які там мешкали на той час, які просили стати частиною України. Тоді це питання не було вирішено позитивно для тих всіх людей. А скільки би вони не зверталися, їх документи просто клалися під стіл для того, щоб Російська Федерація тоді реалізувала своє бажання побільше собі додати території.
Серед експонатів виставки – речі, пов'язані з гетьманом Іваном Мазепою. Його сліди збереглися і на Курщині, розповідає директорка національного заповідника Чернігів Стародавній Наталія Реброва.
А гетьман Іван Мазепа пов'язаний з Курщиною безпосередньо. В кінці 17 століття він купив там величезні землі, які і зараз зберігають ці назви, і заснував там великі поселення. І зараз зберігаються назви Іванівка, Степанівка і Мазепівка. І на території села Іванівка і сьогодні зберігаються залишки палацу Івана Мазепи. Сьогодні тут представлена і карта села Іванівське, на якій позначено всі будинки, які мав там Іван Степанович Мазепа.
Окрема частина виставки «Рубіж» – сучасність. 26 фото показують життя в прикордонних селах Курської області та місті Суджа.
Виставка надзвичайно важлива, бо ми маємо відзначати наші перемоги. А вона якраз і присвячена місяцю входження наших військ на територію нашого одвічного ворога, але і на нашу історичну територію.
Сьогодні Україні варто пам'ятати про наші землі під російським орлом. У перемовинах із Москвою слід не лише захищатися, а й висувати свої територіальні вимоги, наполягають історики. Не ми розпочали цю абсурдну гру, але агресор заплатить за наслідки. Володимир Баров, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Новини спорту далі у випуску. Спортсменка з Кривого Рога Дар'я Костантинова стала віце-чемпіонкою світу з сумо. Змагання серед дорослих відбулися у польському місті Кротошин. За нагороди світової першості боролися 250 спортсменів з 30 країн. 20 із них представляли Україну. Дар'я здобула срібло у ваговій категорії до 80 кілограмів. До змагань світової першості її підготував тренер Олександр Лозний. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, 13 вересня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, ввечері очікується дощ із грозою. Температура повітря коливатиметься від 19 до 27 градусів тепла. Вітер південно-східний до 4 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах триматиметься також мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 19 до 29 градусів. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську хмарно, без опадів. Температура повітря від 15 до 27 градусів із плюсом. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося, бо ми того варті.